Всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати, де достати кислий міцелій. Але перед тим як почати, попрошу вас підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. А якщо ви з барського плеча захочете, то можете лишити будь-який коментар під цим відео. І так, з основної бази, якщо взяти з початкової, ну або тут, якщо у вас тут є дім, нам треба добратися сюди, в цю точку, або з цієї сторони. Тут уже залежить від вас, як вам вдасться. І бажано поставити собі телепорт, щоб ви за кожний раз не бігали. Тому що тут, якщо взяти шпиль, він доволі далеко. Я поставив собі з цієї сторони. Ви можете собі поставити і, в принципі, і тут. Що нам потрібно? Куди нам потрібно долетіти, дойти, щоб той достати кислий міцелій? Він приблизно ось тут, в цій точці. Я ставлю по пам'яті, так як в мене чомусь нема можливості ставити собі оці маркери. Бачите, як я хочу поставити маркер, він в мене просто не ставиться. Це, можливо, баг, а можливо, це тільки у мене така проблема. Я не знаю, можливо, у вас цієї проблеми нема. Но тим не менше. Летимо сюди на цю точку. Я ж тут трішки добував оцей кислий міцелій, але тут, в принципі, його є достатньо. Тут можуть попадатися оці моби. І ще що, велике прохання вас, якщо ви будете сідати в цю пелену, накрафтіть собі стріл, якщо ви не якийсь там маг з посохом. Тому що тут є літаючі ці медузи, ну я їх так називаю. І їх бажано з дальньої дистанції розстрілювати, бо вони вас будуть доволі таки непогано дамажити. Накопали собі оцього кислого міцелію, і ви скажете, як звідси вибратися. А вибратися, в принципі, не так і складно, але трошки треба тут пострибати. Потрібно триматися завжди лівої сторони. Якщо брати по мапі, просто триматися лівої сторони, і нам десь треба плюс-мінус десь у цю точку. Ось.
Ось так. І, в принципі, ми вже на виході. Ось так робимо. І ми вийшли з цієї пилини. Все дуже просто. Ось так. Почуємося в наступних відео. І не забувайте підписуватися на канал. Якось так. Всім па-па і почуємося.